Боже, як давно я не крутила собі волосячко на плойку. Я замовила собі дуже класну плойку і зараз разом з вами ми її протестуємо. Я помила волосячко, як зазвичай, і зараз розподіляю волосячко. Хочу брати більш тонкіші пасми, щоб локони вийшли гарніше. А тут я вже в шоці, як круто та швидко крутиться плойка. І локони виходять дуже чіткими. Знаю, що зараз буде багато запитань, де я замовляла цю плоєчку, тож я вам залишаю посилання, це бренд KSUU Store, він має великий асортимент і в них є гарантія. А щоб вам було зручніше, я залишу вам саме посиланнячко на цю плоєчку. На цій сторінці вам швидко оформлять замовлення і вони мають моментальні відправки щодня. Я дуже рідко роблю собі якісь зачіски, але іноді так хочеться накрутитись, зробити собі якісь гарні локони. Ну, дівчата зрозуміють, що коли є настрій, то завжди хочеться щось в собі змінити. А зараз ще весна, теплішає і буде більш таких настроїв, щоб гарно вдягатися та робити собі гарну зачіску. А знаєте, що ще класно? Хоч в мене і дуже довге волосся, але я накрутила собі локони всього за п'ятнадцять хвилин на цю плоєчку. Я просто в шоці, реально дуже швидко. А від результату я просто кайфую. Дуже класно вийшло. А, і хочу нагадати, що скоро вже восьме березня, тому це дуже класна ідея для подарунку, для своїх близьких, подруг, мамі, бабусі, кому завгодно.